Ну що ж, сьогодні маємо понеділок. Сьогодні я працюю з лавандою. Постриг лаванду, тому що вже деякі почали цвісти. Це у нас йде лаванда на дорощування. Повністю все підстриг. Вкоротив. Це не пам'ятаю, або шостий, або сьомий раз вже. І ще в планах сьогодні в себе там в саду попрацювати біля лісу. Хто не знає, о, десь там. Там вже ближче відео зніму. Там також є лаванда, яка я весною посадив, треба стригти, вкорочувати. І також відцвіла лаванда. Я чекав дощу, тому що жара була в 40 і я не хотів стригти, тому що рослини і так мають стрес через жару, а ще їх постригти, я не знаю, як вони могли себе повести, що боявся, щоб не засохли. А вчора був дощ, довгожданий дощ. Це все зволожив. Сьогодні підстрижу. Тут підстриг, там далі підстрижу. Надіюсь, все буде добре. Зроблю ще відео. Так, знаходжусь я вже в себе в саду. Все заросло. Вже два кущі лаванди постриг. Попрактикував отакою штучкою. Це мені має спростити роботу і пришвидшити. Ну, а ці менші, які на дорощування, можливо, ножницями пройду. Та й таке. Лаванда вже відцвіла. Стригти треба було її десь одну неділю тому, 2 неділі. Але я боявся, тому що була жара, щоб не засохли кущі. Так що стрижемо. Яблуні вже доходять. Це одно з ранніх. Так, все-таки є. Не обробляв від плодожорки. І є плодожорка. Ну, цю яблуню однозначно обробляти не буду. А ті слідуючі, можливо, ще один раз препаратами з захисту оброблю. Все, поїхали. Спробую включити таймлапс.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to
move it. Move it. Move it.
All girls all over the world. Original King Julien for the case, man. I love how all the girls move their body. And when you move your body, you know move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. Big body ocean and the big Titanic. Woman, nice, sweet, energetic. Big body ocean and the big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic. Big body ocean and the big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic. Big body ocean and the big Titanic. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Eyeliner, on your face and make man mud up, nose powder. On your face and make man mud up, like your eyebrow. On your face and make man mud up, girl, your lipstick. On your face and make man mud up. Woman, you nice.
Що я можу сказати? Кущорізом лаванду стрижу я вперше, але я вам скажу, сподобалось, тому що скоріше я такими ножницями стриг. Це дуже потрібно багато часу. А тут буквально півгодини і два ряди я пройшов, залишилось тільки два куща. Ну, це я зараз дострижу. Не знаю, можливо, коротко стрижу. Залишиться ще пройти ревізію, можливо, ще десь отакі залишилися. Але я думаю, що це не є критично. Так, такі справи з лавандою, такі справи в саду. Хороша річ. Як колись мені один знайомий казав, хороший інструмент вартує хороших грошей. Я в свою чергу хочу сказати, що коли економиш гроші, втрачаєш час. Ой, я такими ножницями різав. А коли втрачаєш гроші, купляєш інструмент, економиш час. Якось так. Є така штукенція в житті. Ну що ж, будемо закінчувати роботу в саду. Це я під вечір прийшов трішки покосити.
Тому що давно тут не косилося, вже погано видно. Але є різниця між скошеним і між тим, що ще треба косити. Ніби вже й небагато, але треба пройти повністю сад скосити. Ріжу от таким диском. А коли вже менше буде там зверху, то цю, як то кажуть, правильно шпулю вчеплю з жилкою. Так що якось так. Сад потребує багато догляду. Та й таке. І сад це довгострокове. А це не малина. Ну нічого. Тішить то, що головне, щоб для себе було, щоб не прийшлося собі купляти. Ну що ж, спасибі, хто дивився відео до кінця. А я там завтра, післязавтра, коли не буде електрики, продовжу працювати.